Всім привіт! Як бачите, в мене така, дивлюся в камеру, засмага на лиці. Може здатися, що я на морі була. Ні, друзі, не була, на городі була. <laughs> Так. Знаходжуся в себе в хоздворі. Зараз перемкну камеру хвилинку. Курочки тут водичку п'ють. З того боку півник ходить, дивиться, що ж це воно тут відбувається таке. Чубатий мій красавчик. Хто не дивився попереднє відео, то це півник, якого віддали мені клієнти, які в минулому році брали в мене курчат по осені. І каже, дуже багато півників красивих. А як дізналися, що я шукаю півника після окупації, як повернулася додому, то каже, у нас такі чубати є, ми вам привеземо це з вашого господарства. Привезли, і він у мене тут ходить, бачите, займається справами. А там частина курочок під кролятником. Вони, коли спекотно, вони цілий день отут, бачите? Ховаються тут від мене. Тут у мене каченятка з качкою. Качка водить, бачите, той перший виводок старшеньких, 14 малюків. А тут качка на сонечку лежить, ця, що вивела 8 трошки молодших ондо вони, бачите, сидять на сонечку. Хотіла ізначально я малих, як виведуться, з'єднати із старшими з самого початку, але, ви знаєте, погода внесла свої корективи, холодно, ночі холодні, і я побоялася, що оці їх будуть так само лізти під качку і відганяти їм буде мало місця. То я вирішила трішки по-іншому, хоча говорила, що по одному, думала, буде як в минулому році. В минулому році я по 2-3 виводки з'єднувала різного віку під одну качку, і вона водила цілу зграю. В цьому році трошки по-іншому. І вирішила, що оцих каченяток я, <clears throat> як чуть-чуть підростуть, я з'єднаю тоді. Тому що цей вольєр у мене буде для третьої качки, яка ще сидить на яйцях. Якщо каченята буду залишати собі, ще не вирішила, тому що тут кожен день невідомо, що воно буде, розумієте? І якщо буде, то цей вольєр буде зайнятий цією качкою з каченятами. Ну, якщо все нормально виведе. Ось вона, бачите, сидить. Нема там ще нікого в тебе? Тут сидить іще дві кочки, які висиджують яйця від моїх курей. Тут сидить уже два качура. Не б'ються, все з ними, ой, все з ними нормально. Ось до два красавчика. Загнала сюди, щоб вони мені воду не паскудили в курей в хоздворі, тому що вони там жили, поки качки насиджували. А тепер вирішила, що ні, будуть вони жити там. І бачите, чистенька водичка. А взагалі-то в мене сьогодні відео присвячене такій темі, як повернення однієї індички додому. Поясню чому.
Дивіться, хто не дивився мої попередні відео, я вам коротенько розповім ситуацію. У мене дуже велике господарство було до початку війни. Коли почалася війна, а особливо ми живемо біля Києва, тут буквально зовсім недалеко до Києва, недалеко від Бучі, недалеко від Бородянки. Коли почалися бойові дії, то ми вже зрозуміли, що буде погано, що буде окупація, і вирішили, що нам потрібно позбуватися срочно галасливого господарства, а саме індиків і цесарок, і всіх півників. Півників в першу чергу вирубали, у мене багато було всяких півників гарних. Так, а що це з цим півником? Ти нормально з тобою все? Петруха, що таке? Якийсь такий він странний. Повирізали всіх півників, порубали, щоб вони не кукурікали, щоб не було шуму, тому що коли ходили орки, а хто не знає, хто такі орки. Орки – це так звана російська армія, це армія загарбників, терористів, насильників і ворюг, не знаю, як їх назвати, і ще по-іншому. Це просто убивці всього живого, тому що це не солдати, це болото. Ось. І ми знали, що вони ходять по господарствах, якщо чують, що у когось є господарство. І людей вбивають, і тварин вбивають, і йдуть туди, в ті дома, де є якась живність, щоб її їсти. Ось, тому ми вирішили, що нам потрібно, щоб до нас ніхто не зайшов, щоб хоча б якийсь шанс був того, що до нас ніхто не зайде. І повирізали. І в першу чергу також індики пішли всі під ніж, ті, що ми різали, а частину пішла людям. Багато хто приходив із наших знайомих і незнайомих і забирали живими індиків, ну, для того, щоб потім вижити можна було. Тобто хтось забирав вже без голови, так сказати, папа відрубував, а хтось брав живими. І одна із моїх знайомих забрала, ну, її батьки забрали індичку у мене і вирішили її не рубати. Вирішили, щоб вона в них неслася і, ну, в них, вони так взяли на всякий випадок. Але так сталося, що, слава Богу, їжі їм хватило, м'яса їм хватило, бо в них також своє там невеличке господарство є. І вони вирішили, що вона буде в них поки жити, поки несеться. А потім, коли вона вже винеслася, то окупація, слава Богу, завершилася. Наші солдати вигнали орків з території Київської області, і люди почали вже потрішки відновлюватися. І вони вирішили, що вони під цю індичку підсиплять яйця курячі. І вона їм висидила курчаток. Ось. А потім, після того, як я повернулася додому, звичайно, що зі всіма тримаю зв'язок, і мені ця знайома каже, що Твоя індичка, до речі, у моїх батьків є. Якщо потрібно, хочеш відновити, забирай. Я кажу, що, серйозно? Вона каже, да, типу, приїзди, забирай, вони тобі її віддадуть. Я кажу, ні, віддавати мені не треба, я за неї віддам стільки грошей, скільки вони мені тоді принесли. Вона каже, ну розбирайся, там вже як вирішити, так і вирішити. І сьогодні я йду, хочу забрати цю індичку. Не знаю, я навіть і не надіялась на те, що в мене повернеться хоча б одна індичка на моє господарство. Це гарний знак, ну я так надіюсь, що це гарний знак. Знаєте, як кожен думає, що воно буде все добре, і ми на це надіємося і шукаємо знаки у всьому, так сказати. Тому, ну, надіюся. Ну, я зраділа. Не знаю, як воно буде далі, не знаю, чи буде те життя, чи прилетить що, чи не прилетить. Бог його знає. Молимося щодня, щоб все було добре, щоб наші домівки були цілі, щоб не вмирали наші люди, щоб закінчилася війна, щоб наші хлопці поверталися живими і неушкодженими. Про це кожен день молишся, але ти ж не знаєш, як воно буде, розумієте? Ось тому, ну як, потрібно якось далі жити, потрібно розвиватися, потрібно думати про те, щоб відновлюватися. І, якщо чесно, я коли дізналася, я зраділа, дуже зраділа, що зможу забрати індичку. Як буде далі по розведенню індиків, не питайте, тому що не знаю. Не знаю, що вам сказати, тут не знаю, що буде кожен день, як воно буде, чи ти будеш живий, чи буде де тримати. Ви знаєте, дуже-дуже страшно, тому що війна в розгарі і не знаєш, як воно що буде, але надієшся на краще, надієшся на краще і хочеться якось жити і розвиватися. Ось. Тому, що я вам скажу? Привезу, дасть Бог, індичку, якщо все буде добре, вона буде жива, здорова на наступний рік, як ми будемо живі, здорові. Бачите, так багато як, чи дуже багато з'явилося таких слів зараз. Ось. І там уже будемо вирішувати, чи потім яйця якісь куплю і під нею підсиплю, чи візьму в своїх клієнтів, які брали яйця із мого господарства, від моїх індиків, є, слава Богу, зв'язок. Я стараюся в гарних відносинах тримати спілкування із своїми попередніми клієнтами. Ну, є клієнти, які багато років до мене вже звертаються. Я зі всіма стараюся нікого не образити і в гарних бути відносинах. Ось. Тому будемо бачити, поки що сказати вам нічого не можу, тому що війна не закінчилася, нічого спрогнозувати не можу. Звичайно, що в цьому році вже індиків не буде, індичат вже якби і Воно, якби війна вже закінчилася, то можна ще, зараз літо, ще можна нормально вирощувати і тому подібне. Але невідомо, що воно далі буде, чи як тут буде, що тут буде. Ніхто сказати не може. Тому в цьому році вже індиків точно не буде. В цьому році вирішила, якщо залишились кури, то розвести трохи курей, тих, що залишилися в мене. Качки так само свої залишилися. Хотіла взяти там в одному місці помінятися. Людина хотіла зі мною помінятися. Не я шукала, а мене знайшли кохінхінів. Я їй кохінхінів, вона мені качок лавандової індокачки. А потім щось вона передумала, почала набивати ціну. І дивлюся, жаднічає, щось їй вже не подобається. То я кажу, ні, з вами діл мать я не буду. То лавандової качки на господарстві в мене нема. І не буде. А може колись і буде, зарікатися не буду. Ось, і кохінхіни ось також не всі залишились частина. Там старших курчаток є трохи кохінхінів, якщо все буде добре, то будуть вони. А це, до речі, курка від середніх курчат, там де австралорпики. Вже не будемо ми її разом з курчатами тримати, вже все, вона скоро покине їх. І коли сідали у мене курки, коли я повернулася, то багато не було яєць, щоб підсипати. Ті яйця, які були від кохінхіна, який тут жив в той час із змішаними курми, бо інших півників не було, то я підсипала, вивела мішаних курей собі. Кохінхін плюс м'ясо яєчні, такі дуже цікаві курчата вийшли. Ось, і потім багато квочок посідало. В цьому році, до речі, багато квочок посідало. Із тих навіть трішки курей посідало багато квочок. І поїхала ще на одне господарство, придбала яйця, думала просто якихось змішаних, а там вийшло, що мені австралорпа запропонували чистокровного чорного, також взяла, бігають там. І потім ще пізніше трохи сідало квочок, то взяла собі карликових бентамочок і там, забуваю, барківську барвисту також люди запропонували в одному господарстві. І так вийшло, що трошки там, трошки там попідсипала квочок отакими яйцями. Ось. Так що поки що так, а там далі буде видно. Наперед, так сказати, щось сказати я вам не можу. Поки що живемо так, розвиваємося і надіємося на краще. Ось, ну все, друзі, побігла я, тому що потрібно на пошту. Мені потрібно дві посилки з яйцями відправити, назбирала. І потрібно забрати індичку. Так що вже покажу в наступному відео, що там у мене та як виходить. До каченятка побігли маленькі пити водичку. Все, друзі, всім мирного неба, швидкої нам перемоги. Кожного дня кажу швидкої, але щось воно зовсім не швидко. Ну, я розумію, що така велика країна напала на таку маленьку.
То, звичайно, що швидко не може бути. Дуже багато в них ресурсів, але все одно ми переможемо. Ми не здаємося, ми піднімаємо економіку, ми працюємо, і все буде добре. Довгого вам життя, крепкого здоров'я. Всім пока-пока.